У цьому відео ми дізнаємось деякі цікаві факти про поезію, її історію та розвиток, а також про найвідоміших поетів світу. Відкриймо разом світ поезії та насолоджуємось цим унікальним мистецтвом. Слово поезія походить від грецького слова поезіс, що означає створення або творчість. В давнину поезія не записувалась на папері, а передавалась з покоління в покоління через усну традицію. Середньовічна європейська поезія часто була написана на латині, але пізніше почала використовувати мови народів. Одним із найдавніших поетичних творів, що збереглися, є епос Гільгамеша, що написаний аккадською мовою близько 2000 років тому. У середньовіччі були популярні турніри поезії, під час яких поети змагалися один з одним у написанні віршів на задану тему. Найбільше цитують поета Вільяма Шекспіра. Десята частина Оксфордського цитатника має рядки його сонетів, комедій і трагедій. За цитуванням перевершує Шекспіра лише Біблія. Ви це знали? Леся Українка, одна з найбільш визначних поетес в історії України, створила понад 270 віршів та драматичних творів за своє коротке життя. Деякі з найвідоміших поетів у світі були також музикантами, такі як Боб Ділан, Ленард Коен та Пол Маккартні.
Knock, knock, knocking on heaven's door.
But remember when I moved in you, and the holy dove was moving too, and every breath we drew was hallelujah.
Yesterday, all my troubles seem so far away.
А ви знаєте групи, у яких вони грали? У світі є багато престижних поетичних премій, таких як Пуліцерівська премія, Нобелівська премія в галузі літератури та Букерівська премія. Я хочу нагадати вам, що поезія – це не лише рядки на папері, але й різноманітні форми виразу, такі як спів, реп та поетичне читання.